21 листопада в Україні відзначають День гідності і свободи. Гідні – це бути вільними. Це особлива дата в історії України. Вона нагадує нам про важливість боротьби за свої права та свободу. 21 листопада – день, коли ми згадуємо про мужність, незламність українського народу. Ми пам'ятаємо тих, хто віддає своє життя, захищаючи нашу з вами гідність. Минають роки від трагічних подій на Майдані. На превеликий жаль, не закінчився біль і страждання українського народу. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Нашими Збройними силами пишається весь народ, увесь мир. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче своє життя. І ми їм безмежно дякуємо і віримо в них, і просимо: повертайтесь живими. І сьогодні я пропоную зробити листівку до цього пам'ятного дня.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман.
Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов,
моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна це ти. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля.
Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина.
Моє ім'я добре слово,
що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.